Друзі, вітаю вас на каналі Project Canada. Мене звати Герман, тут поруч зі мною йде Аня, і ми вже рік і 8 місяців як переїхали в Канаду, в місто Калгарі. Працюю я проектним менеджером і на цьому каналі структурую всю інформацію, яку знайшов потрібною, необхідною кожному мігранту для переїзду. Оформлення документів, карток, пошук роботи, різні лайфхаки, різні нюанси, які є в Канаді, з якими багато хто з вами зустрічається. Тому, якщо вам корисний мій контент, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Я дуже ціную ваші питання, дуже ціную вашу підтримку, ваші коментарі. І це дозволяє мені рухатись далі і знімати більше для вас контенту. Ну, друзі, підходить 2024 рік до свого логічного завершення. Ми гуляємо одним нашим з найулюбленіших маршрутів в місті Калгарі вздовж річки Бов, яка йде там знизу. Вигулюємо собачку Пепер. Десь тут вона бігає. І на цьому фоні вирішив для вас зняти таке відеозвернення. По-перше, хочу подякувати всім, хто був зі мною в цьому році, хто підтримував мене, мої відео, мій канал. Це дійсно дуже мотивує розвиватись, дуже мотивує шукати цікаві теми для вас. І, звичайно, коли у вас є питання, ви їх задаєте. Якщо я знаю відповідь, я відповідаю, намагаюся допомогти. І для мене це цінно бути корисним і допомагати вам. Тому дякую всім за підтримку, дякую всім за підписку. Друзі, ну і, звичайно, в 2025 році планую не зупинятись на всьому, що маю на каналі, тільки продовжувати. І хочу змістити свій фокус далі, так як вже була така засетаплена у нас база, оформили документи в Канаді, знайшли житло, знайшли роботу, купили машину. Тут, друзі, є відео про огляд нашого будинку, про покупку машини, про те навіть, як вона потрапила в аварію, і ми мали машину від нашої страхової компанії. Є відео про пошук роботи. Всі-всі-всі корисні відео, друзі, будь ласка, переглядайте, отримуйте інформацію. Але, друзі, в 2025 році думаю, що треба рухатись далі, тому планую зняти декілька корисних таких відео на тему фінансів. Так як Для всіх ця тема така дуже важлива, для декого навіть чуттєва. Але як тільки ви опиняєтесь в Канаді, треба продумувати вашу стратегію наперед. Тому цим вже зараз займаюсь я і хочу з вами також ділитися тим, які рахунки є корисними. У наступному році весною буде подаватись податкова декларація. Також зніму, розповім, як її правильно заповнити самостійно, як її краще подати, тому що тут в Канаді всі самостійно подають, і це ваша відповідальність вчасно її подати. І, друзі, до речі, в цьому році ми навіть отримали, мені здається, 2,5 тисячі різними платежами. Це вирахування з наших податків, тобто ми заплатили більше податків, і на рахунку цьому ми отримали назад кешбек від держави, так би мовити. Про це все хочу зняти більш детальне відео, розповісти, як це працює, що вам треба знати. І якщо вам цікавий такий контент, тому, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайк і будемо з вами бачитись в наступному році.